Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень, і ви, напевно, помітили на мені цей яскравий кардиган. Я його купила в одному з своїх минулих відео, щоправда, ви мене тоді дуже сильно розкритикували, сказали, що він завеликий, в поганому стані, але, як ви бачите, я його привела в порядок і він навіть зменшився в розмірі після прання. Перша знахідка – це куртка від Michael Kors. Вона ось така от утеплена дещо, тобто підійде на холодну осінь. Але дуже підозріла тут бірочка, мені здається, що це не оригінал. Хоча кнопки марковані, всюди є вказаний бренд, і ось тут така от металева нашивка. Ну, не знаю, оригінал, не оригінал, як ви думаєте, пишіть в коментарях. Хоча пошита куртка дуже якісно і добротно, усі шви рівнесенькі, і по якості мені вона подобається. Йде така от приталена, вона дещо подовжена, це розмір був вказаний М, в принципі, по розміру підійшла. Куртка новесенька, без жодного дефекту, взагалі як з магазину. На ній була позначка, скоріше за все, її раніше продавали на люксі і переставили на вагу. Її я трішечки пізніше поважу і ціну скажу. І переходимо до наступної знахідки. Це ось така подовжена косуха з коміром хутряним. Хутро, як ви бачите, не натуральне, штучне. І курточка також в ідеальному стані, без жодного дефекту. Дуже хорошої якості цей замінник, взагалі, мені здається, має класно носитися. Куртка має поясок, вона йде подовжена, приталена, і ось така у неї бірочка, де вказано, що це 100% поліуретан, поліестер. Ця куртка, як і попередня, в ідеальному стані, без дефектів, і ось так вона виглядає в примірці. В принципі, доволі непогано. Пишіть, як вам подобається чи не подобається, носили б таку чи ні. Дуже схожа, але з натуральної шкіри я вам показувала в попередньому відео, тому, звісно, цю я не купляла, оскільки, як ви знаєте, зі шкіри я теж залишила в магазині. Ну і цю із замінника вже не було сенсу купляти. І ось така дуже класна куртка-пуховик мені трапилася. Бачите, тут така от блискуча у неї поверхня, вона дуже стильно, класно виглядає, але, на жаль, вона з дефектом, тут немає замочка. Але все одно вирішила вам показати, адже куртка справді крута. Розмір тут вказаний М, але курточка йде оверсайз, тому виглядає такою от об'ємною, великою. Як я вже говорила, куртка, на жаль, з дефектом, тут немає замка. Хоча при великому бажанні можна занести її в майстерню і тут замок, в принципі, вставлять, поміняють. Інших дефектів тут немає, загалом стан куртки чудовий, не враховуючи цього замочка. І вигляд у неї теж дуже актуальний, стильний, вона йде з капюшоном, така от тепленька, не продувається. І ще взяла до примірки ось таке от як пальто сорочку від Буху.
Розмір тут вказаний 40 або 12, але воно йде оверсайз. На жаль, теж є дефекти, немає одного чи навіть двох гудзиків. І воно, на жаль, повністю синтетичне, 100% тут поліестер, але якщо ви пригадуєте, я вам дуже схоже показувала від Zara. Воно продавалось на люксі, теж 100% був поліестер синтетичний, там ціна стояла 900 гривень. Тому ось це пальто, в принципі, на ваговому відділі, я думаю, заважить гривень 300, не більше. І навіть як для поліестру, для такої, в принципі, модної речі, це нормальна буде ціна. І взяла до примірочної ще ось таку спортивну куртку, куртку анорак. Вона вдягається через голову, тобто замок тут такий вверху, він не йде донизу. І вона йде ось таким от хутром в ідеальному стані, кудись для гір, для походів просто ідеальний варіант, адже вона з такої дуже цупкої тканини, мені здається, ні вітер її не проб'є, ні дощ. Я не дуже часто ходжу в походи, не люблю такі речі. І, в принципі, взяла тільки вам показати, оскільки вона мені ні до чого. По місту, звісно ж, я, напевно, в такій би не ходила. Хоча, як варіант, чому б і ні, можна і по місту погуляти. Куртка в новому стані, без дефектів, і якість у неї чудова. І тільки гляньте, яку куртку мені ще вдалося віднайти, вона замшева, в дуже класному кольорі, такий от карамельний, коричневий, щоправда, тут з нею щось зробили з рукавами, їх чомусь підігнули з внутрішньої сторони. Ось така от бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра, натуральна замша, це жіноча, не чоловіча куртка. Внизу вона має такі от закльопки, можна її регулювати, ширшою робити, вужчою. Куртка і сама замша в дуже хорошому стані, немає потертостей. Ось, бачите, тут нитками попередній власник чомусь підігнув і ось так от закріпив. Не знаю, з якою метою це робилося, але рукава тут якісь такі от надто короткі. Ну і ось так це все виглядає в примірці. Бачите, тут бракує довжини саме через те, що рукавчики підкочені. Не хотіла рвати цю нитку, оскільки я цю куртку так і не купила. Хоча, якщо б, напевно, збиралась купляти, то все-таки пробувала цю нитку якось відірвати і все-таки приміряти, наскільки тут довгий рукав. Куртка загалом чудова, колір мені дуже сподобався, ну і замша, як ви знаєте, зараз актуальна, в тренді, тому якщо знайдете щось схоже в секонд-хенді, то обов'язково зверніть увагу. Ця курточка, на жаль, на мене вийшла внизу трішечки тісновата, власне, через це я її не розглядала для покупки. Ось так спробувала я ще підігнути більше рукава, можливо, попередня власниця ось таку мала задумку, так, робити такі як манжети на рукавах, і ось так носила цю курточку. А сама куртка, мені здається, взагалі вінтажна, це не сучасна річ, хоча виглядає дуже актуально і дуже сучасно.
Як вам ця куртка? Пишіть в коментарях, купили б собі її чи ні. І наступна знахідка – це ось така смугаста кофта в розмірі L. Тут такий колір цікавий, він не синій, а близький до фіолетового, щось таке от проміжне між фіолетовим і синім. Це повністю натуральна тканинка, вказано 100% бавовна. Сама кофта в ідеальному стані, новесенька. Ну і ось так, власне, виглядає в примірці. У мене дуже багато в гардеробі таких от смугастих кофт різного кольору. Нещодавно я собі купила в червоному кольорі, в синьому є, напевно, 3 або 4 штуки, різна смужка, різної ширини, ну і цю я вже собі не купляла. Хоча по розміру вона підійшла ідеально і колір був дуже цікавий. І ще ось таку сорочку взяла до примірки, фірма Next, 12 розмір. І гляньте, який тут цікавий принт, тут не просто смужка, а ще й такі от стрикози. Це у нас 100% віскоза, причому віскоза дуже приємна на дотик, взагалі мені нагадало шовкову тканинку. Така вона тонесенька, для літа навіть просто супер. У цій сороці такий універсальний рукав, його можна робити як 3 четверті, є такий гудзик, можна його застібати, так підгинати, або ж носити повним рукавом. Мені більш подобається, якщо чесно, ось такий от повний рукав. Є одна накладна кишенька і сама сорочка в ідеально новому стані. Дуже мені сподобалося. Її ціну я вам скажу трішечки пізніше, я її поважила. Далі буду приміряти ось такий светр з V-подібною горловиною в дуже такому цікавому кольорі, салатовому, насичений зелений яскравий колір. Розмір вказаний L, 44-46 розмір, але, на жаль, він синтетичний, тут поєднання поліестру і акрилу. Фірма Жорж. Светр в новому, в ідеальному стані, мені дуже сподобався його крій, фасон, вдягнула його поверх сорочки, оскільки так доволі глибокий тут виріз, і я думаю, саме так з сорочкою, з якоюсь футболкою його і варто носити. Загалом він на дотик мені нагадував вовну, саме тому взяла його до примірочної, але насправді ні, він повністю, на жаль, синтетичний. Але виглядає дуже яскраво, дуже ефектно, мені здається, розбавить і доповнить будь-який образ. І така не зовсім типова для нинішнього сезону у мене знахідка – це сукня, сукня смугаста. Вона йде середньої довжини, з кишеньками, з пояском, це 100% бавовна, дуже класний склад, і це 40-й 12 розмір. Сукня абсолютно нова, через це я її взяла її приміряти. Попереду сукня повністю защіпається на гудзики, також має V-подібний виріз, йде на короткий рукав і дуже жіночна, хоча от в неї такий доволі кежуальний принт, така от кольорова смужка. Загалом мені дуже сподобалося, але все-таки стрималася від покупки, не взяла, оскільки вважаю, що в принципі зимою можна знайти її набагато кращі варіанти суконь, адже на них зараз попиту немає, тому якщо вам потрібно поповнити свій літній гардероб, є хороший шанс це зробити.
І взяла до примірочної ще ось таку сукню в світлому сірому кольорі. Це вже не літній варіант, вона для осені, для весни підійде. Тут бірка зі складом відрізана, але по відчуттях верх тут є з вовни. Тобто у складі точно є вовна, не знаю, чи 100% чи якийсь відсоток. Сукня йде на підкладці, підкладка теж, як на мене, натуральна, скоріше за все, це віскоза. Розмір був вказаний 12, і гляньте, як цікаво вона зроблена позаду, така як клином вставка є, тобто, щоб можна було, напевно, в ній вільно ходити, адже сама по собі вона йде в обтяжку, така по фігурі. Попереду, якщо на неї дивитися, то така от сукня-футляр вона виглядає. Рукавчик 3/4, і він додає цій сукні якоїсь такої делікатності. Як і обіцяла, кажу вам ціну куртки Michael Kors, вона заважила на 278 гривень і сорочка в смужку заважила всього-навсього на 42 гривні. І давайте покажу вам ще взуття. Взуття у нас з люкса, тобто тут ціна приблизно вдвічі більша, ніж вага. І якщо вага у нас 355 гривень, то тут приблизно 700 гривень за кілограм. Ось такі були круті черевики, леопардовий принт на зав'язки і поруч ще ось такі молочні теж на зав'язки. Вони абсолютно новесенькі, але вони не шкіряні. Це замінник. І були ще ось такі на зав'язку черевики вже в чорному кольорі від New Look, 40 розмір. Вони теж не з натуральної шкіри, з таким от тисненням під рептилією. І ось ці дуже цікаві в такому кольорі хакі, теж високі, на зав'язку, новесенькі, і вони теж не з натуральної шкіри. Ось такі ще дитячі угі під замшу зроблені коричневі, але це знову ж таки не натуральна замша. А ось це вже з натуральної шкіри. Такі от цікаві черевики від Adidas. На цьому з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!